Подружжя тренерів Євгена та Клари Горшкових дали путівку в життя багатьом успішним шахістам Херсона. Свої перші кроки у великий спорт у них робила член національної збірної України з шахів херсонка Інна Гапоненко. Під їх опікою були нинішній президент Херсонської обласної федерації шахів Віталій Богданов та замдиректора з учбово-тренувальної роботи ДЮСШ шахів та шашок Оксана Хорошавіна. А розпочинали Горшкови з напівпідвального приміщення дитячого гуртка при консервному комбінаті. Роки пройшли, а про видатних наставників згадують і досі. Вже всьоме у місті відбувся обласний кубок Федерації шахів, а з 2013-го турнір проводять в пам'ять Євгена та Клари Горшкових. Більше 70 учасників з Херсона, Голої Пристані, Скадовська, Цюрупинська, Луганська і Керчі боролися за шахові корони у трьох видах програми. За сумою класичної, блискавичної та швидкої ігор визначалися лідери. Так, у чоловіків бронзу взяв Єгор Богданов, позиція номер 2 у переможця цього турніру 2009 року Леоніда Козака. Чемпіоном вдруге за історію Кубку Федерації став Леонід Старожилов. Протистояння жінок стали сімейними. За нагороди боролися сестри Трібушні. Підсумок – перемога Анни та третя позиція у Ольги. Між ними розмістилася Оксана Хорошавіна. У ветеранських баталіях з другим показником виступив цюрупинчанин Іван Радіонов. Всі останні медалі дісталися херсонцям. Золото та бронза у Івана Форощука та Зіновія Ворони відповідно. Цього року на любителів чорно-білої гри чекають ще два командні чемпіонати області у грудні. 6-7 змагатимуться дорослі, 12-14 – молодші. Непогано для херсонців завершилася і національна першість шахів у Львові. Турнір зібрав зірковий склад учасників, а отже став одним з найсильніших за всю історію чемпіонатів України. За 11 турів визначились переможці. Жіноча боротьба виявилась дуже результативною. 10 поєдинків виграли білі, 8 – чорні, 8 партій завершилися миром. У числі 10 учасниць херсонка Інна Гапоненко з набраними 4,5 балами посіла п'яте місце. Краще відіграла представниця Каховки, що наразі виступає за Одесу, Наталя Жукова. У неї срібло.